Привіт, друзі! Зараз замінимо з вами ремінець на годинничку. Як бачите, тут зверху я вже замінила його. Зараз зробимо те саме із другим ремінцем. Для цього нам потрібно взяти годинничок. І отут, зараз сфокусується, отут в цій частині ремінець тримається на металевій такій шпильці, яка е, на кінцях з пружинкою.
Ось, бачите, отак виглядає ремінець. І тут така шпилька на пружинці. Ми її виймаємо і вставляємо в необхідний нам для заміни ремінець.
Як це роблю я? Я трошки отак от беру ремінець, і тут він на пружиночці раз, і зараз має вийти. Хтось це робить ножиком, я просто своїм нігтем.
Зараз сфокусується. А тепер беремо годинничок і просто акуратно вставляємо. Отак. Тут просто натиснувши на пружинку, щоб вона сюди зайшла. І так воно має трошки як ем, такий маєте почути звук, що воно туди правильно зайшло. Все. Як бачите, сама замінила ремінець.
Ремінець замовляла на Джумі. Посилання залишу. Такий супер ремінець. Всім дякую за увагу.